Я стала учасницею таємного Санти. В нас в команді був ліміт подарунок до 600 гривень. Я спеціально 2 дні не відкривала подарунок, щоб разом з вами його відкрити. Мені дуже цікаво, що там всередині. Всередині на мене чекала новорічна листівочка. Дивіться, яка вона гарна. Тільки дуже шкода, що відправник нічого мені не написав. Мені було б дуже цікаво почитати. Просто пуста листівочка. Так, далі. Ось така гарна новорічна іграшка на ялинку. Дивіться, яка гарна. Так. Смаколики. Я дуже люблю солодощі. Ось реально дуже сильно. Кіткат шоколадка з горішками. Так, ще ось такий подаруночок. Дивіться, тут різні цукерочки, мілк, чоколад. Я ще навіть таких і цукерок не їла. Так, свічка. Як же ж гарно пахне ванількою. На мене ще чекає коробочка. Це чашка. Дивіться, яка гарна чашечка. Клас! Я дуже задоволена подарунком. Таємний Санта, якщо тобі попадеться це відео, знай, що я дуже-дуже вдячна за подарунок, мені дуже сподобалось. Просто все вгадав, те, що я обожнюю.